Нас у продажі є чудовий Nissan Rogue, автомобіль 2019 року випуску з надійним бензиновим двигуном 2.5 на автоматичній коробці перемикань. Автомобіль від першого власника з рідним пробігом 86 тисяч кілометрів. Питань та зауважень до автомобіля взагалі ніяких немає. Є камера заднього руху, задні парктроніки. Ось так він виглядає по колу в дуже гарному та чудовому стані. Красиві непошкоджені дисочки. По салону у нас задній ряд тканина в дуже гарному та крутому стані. Спереду нас зустрічає одразу безключовий доступ, 4 електросклопідйомника, електрорегулювання бічних дзеркал зі складанням, електрорегулювання водійського сидіння, круїз-контроль, клімат-контроль, мультируль, шикарна приборна панель, відкриття багажника з салону. Також у нас є контроль сліпих зон, шикарна мультимедіа, камера заднього руху, двохзонний клімат-контроль. Автівочка дійсно в дуже гарному та доглянутому стані. Тому, якщо тобі сподобалась моя пропозиція, звертайся до нашої компанії «AutoFocus» за адресою Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка.